Сьогодні середа, і сьогодні жовтий день. Жовтий колір – носій величезної сили сонця, символ захисту і надії. А ще це колір успіху і процвітання, радості і щастя. А ще він для мене асоціюється з літом, відпочинком і квітами. Тому я пропоную вам зробити зі мною сьогодні квіти. Сьогодні ми зробимо квітку жовтого кольору, яка буде розкриватися у воді. Беремо квадрат, складаємо його в трикутничок, перетворюємо, ось так зрівняли, і потім один куточок догори піднімаємо і інший куточок піднімаємо догори. Ось так. Тепер нам потрібен олівець. Малюємо пелюсточку нашої квітки. Ось так. Беремо ножиці і вирізаємо цю пелюсточку. Ось так. Розкриваємо, і у нас вийшла з вами квіточка. Тепер беремо ось такий кружечок, клей і приклеїмо серединку нашої квіточки. Ось так. Тепер пелюсточки потрібно скласти. Ось так. Складаємо пелюсточку, загинаємо їх по черзі. І тепер в мене вийшли ось такі квіти жовті. Тепер беремо мисочку з водою. У мене ось така мисочка, тут налита вода. І тепер кладемо наші квіти у водичку. І спостерігаємо, як вони гарно відкриваються. Ой, щось у мене тут мало і місця усім, багато квітів поклала. Так, бачите? Ось так наші квіти відкрилися.